Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас тридцяте липня і давайте зробимо огляд на помідори на Поліссі. Саме зараз ще йде такий дрібний дощ, напевно, на камеру його не видно, може видно. Давайте подивимося, як почувають себе помідори. Покажу, який був дощ, що сталося і чи є ознаки фітофторозу. Ну, почнемо з основної плантації. Ось уже у нас починають стигнути перші помідори, я вже їв. Ну, такі кисло-солодкі, тому що мало сонця. Ну, їсти можна, вони такі пахучі, запашні. Тобто починають потроху помідори стигнути. Ось теж бачу у нас стиглого майже помідора. Тобто ось так виглядає ділянка, і місцями я бачу таке ось. Ну, це не фітофтороз, фітофтороз не такий, може десь, може десь перебило листка чи що. Такі місцями є, є два куща, ось зараз я покажу, може напишете в коментарях, що це таке, бо я не знаю. На фітофтороз не дуже схоже, таке, як ото вони запарили ще, що ті кущі. Ну це не фітофтороз. Такі ось два куща з краю. Може запарились, не знаю. Таке враження, як ото, знаєте, вони згоріли просто. Ні, тут помідори будуть, все, це листя просто обріжеться, вони швидко, ну, відстигнуть. Понятно, що ця зав'язь вже вона пропаде. Якесь таке мені воно геть, як якесь грибкове захворювання, але не схоже на фітофтороз. А так я ось дивлюсь, ну місцями листя таке починають, починає вражатися якоюсь хворобою. Ну, є різні іршасті гриби, оці всі там плямистості листя, борошниста роса. Тобто місцями видно, що на листі починається грибков, ну, процес такий грибковий, я б сказав би. Но ось я йду по плантації помідорів, то помідори поки що живі. Но я думаю, завтра треба, щоб батько обробляв старком. тридцять першого першого треба буде срочно обробляти помідори, тому що їм буде гаплик, якщо їх ніхто не обробить. Так, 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 ось тут теж бачу, починають ці оранжевими ставати, а ці починають теж стигнути. То там сонце йде, там іде жарище, відносно таке, знаєте, непогане. Ну, помідори почнуть зараз наливатися і паралельно будуть стигнути. Я щось так думаю. Ну, вроді би все ціле живе. Перці, знаєш, такі у воді стоять. Тут води, води я не знаю. Я навіть сьогодні мав ще дорізати саджанці з помічником, я відміну зробив, тому що ну, просто провалюється чобот. Ми тут так цю грядку втопчемо, що вона буде як бетон. Тому вирішив її не чіпати сьогодні, хай таке воно залишається до завтра. Тут теж, бачите, ось вода стоїть, я йду по городі провалююсь просто. Бачите, теж зав'язі є, місцями грибкові захворювання на листі. Ну то таке, головне, щоб не було фітофторозу. Ну тут, блін, бачите, скільки помідорів нав'язалось. Ого, нічого собі. Скільки тут їх є.
Ну, кілочки стоять. Там то на тій плантації то попадали кілочки, зараз ми туди йдемо. Так, друзі, йдемо на Голландію. Голландія тут наливається. Кілки вже не витримують, що він зламав, що його просто погнулась земля там. А, він зламався, друзі. І цей теж зламався кілок. Надо буде батьку нові забивати і якось підв'язувати їх. Бачите, попадали кілки, там он теж в міжраді падають кілки, тому що дуже багато помідорів нав'язалося. Земля розмокла. Це цього взагалі вимило, здорового цього. Я був би здивований, що він зламався, його просто вимило, бачите. Там он починають падати. Так що, ось навіть таблички, бачите, <laughs> повимивало. Такий дощ валив. Дощ стра- страшний йшов тут, я не знаю, тут все плавало, під водою стояло. Понятно, що це не дуже хороша погода для помідорів. Ну, тут теж треба буде поправляти. Я думаю, батько сьогодні це все поробить. Я то лізти не буду, бо треба його зразу підв'язувати. Вони там своїми способами підв'язують, я туди не вмішуюсь. Ну, а так ось починає Голландія вже потроху такою бурою ставати, стигнути. Ну, це, друзі, треба йти чим? Зараз від фітофторозу Старком. Четверта обробка буде Старком, я думаю. Тому що починають стигнути плоди, там іде тепло, сонце, і якщо вже вони починають стигнути, там термін очікування п'ять днів. От через п'ять днів можна буде вже вживати помідори. Тому ми по цій причині його і берегли, так як я і казав, друзі, якось у минулих своїх відео, що коли я ще там перші рази від фітофторозу обробляв, що межа липня і серпня зазвичай у нас на Поліссі дощі. Ну, бачите, я як у воду дивився. У нас дійсно зараз чотири дня вже йдуть дощі, дощі йдуть сильні, щоб ви розуміли, скільки у нас йшло дощів. Відро я не це. Відро я не, не, ну, не набирав нічого, так просто пусте відро стояло в бочці. Скільки тут буде міліметрів? Я думаю, тут буде більше, ніж десять сантиметрів. Тут уже більше ста міліметрів опадів було у нас. Я не знаю, як воно правильно міряється, вроді би по міліметрах, ну, неважливо, що ти поставиш, важливо, скільки накапає. Тобто тут десь глибина, ну, десь дванадцять сантиметрів, я думаю, буде. Ну, що тут говорити, ось за колодязь дивишся там взагалі. А що це цікаво в колодязі робиться? Бачите, де в колодязі вода? На рівні з землею. Це чотири катки. Тобто води дуже багато зараз, як самі бачите. Дуже така небезпечна ситуація для помідорів на Поліссі. По цій причині і часті обробки від фітофторозу, якщо на півдні там, в принципі, може дощів і немає, то в нас тут заливає Ну, так як завжди. О, завжди, я пам'ятаю, от ми з Богданом насадимо саджанці в кіні-, в кінці десь липня і починається сезон дощів, у нас така передишка, ми не поливаємо, тому що ми вже всі майже саджанці висадили. Нам це залишилося ще не один раз зайти. І вже з такими дощами і полуниця в мене починає, бачите, приживатись, вже рівненько, гарненько стоїть. Полуницю також зараз треба буде розсаду йти, а, срочно йти парацельсом від грибкових захворювань, тому що буде біда. Може початися, а, всякі ці корневі гнилі, ну і все, що з цим зв'язано. Тому що зараз пройдуть дощі, починається сонце, а, вологість повітря сто відсотків, плюс ще починаються холодні ночі. Тому помідори треба буде обробляти. Хочеш, не хочеш, але якщо, а, щоб був якийсь врожай, треба буде обробляти четвертий раз. Тому, друзі, якось так.